У Прилуках відновлять рух автобусів по міському маршруту номер вісім. Про це інформує заступник міського голови Олександр Сивенко.
А Ніжин, це ж ваша царина.
Даний рейс сполучає місто із центральними кладовищами Новий Побут та Горова Білещина. Узимку перевізник припинив рух громадського транспорту за вказаним напрямком. Це пов'язано із низьким пасажиропотоком. Проте після кількамісячної перерви маршрут повернули на лінію.
Це я з ними останній раз зустрічався. Це з п'ятнадцятого березня, тобто з цієї суботи, рух автобусу на міському маршруті номер вісім буде відновлено. Протягом березня місяця він буде здійснювати перевезення тільки у вихідні дні, в суботу, неділю, за тимчасовим графіком із восьмої години ранку до дванадцяти годин одинадцять хвилин в обід, і у разі, якщо необхідно, то вже після тринадцятої, там з тринадцятої тридцяти до чотирнадцятої тридцяти це додатковий оборотний рейс. Знову ж таки, все залежатиме від кількості пасажирів. А починаючи з квітня місяця, кількість оборотних рейсів буде значно збільшено, і сюди додано перевезення пасажирів буде у робочі дні, крім понеділка-вівторка. Це я з ними останній раз зустрічався, можливо.
Також посадовець зазначає, за необхідності будуть збільшувати транспортне забезпечення на даному маршруті.
А сьогодні ж обов'язково йде збільшення кількості автобусів, особливо після Великодня, перед поминальними днями. Цей рік це в нас двадцять, з двадцять шостого по двадцять восьме квітня поточного року. Це субота, неділя і понеділок. Тут уже додається кількість автобусів і обов'язково, як мінімум, до, як до Нового Побута, до кладовища, так і до Горової Білеччини додатково додаватиметься по чотири транспортних засоби.
Про зміни у графіку руху автобусів за цим маршрутом повідомлятимуть на сторінці Прилуцької міської ради та місцевих ЗМІ. Інформацію щодо організації перевезення у поминальні дні нададуть згодом.